Яке в мене відчуття зараз на цій сцені? Всі свої. Зібралася своя команда або навіть своя родина. Військові, дуже дякую, що прийшли сьогодні бути разом з нами. Подивіться, як круто ми це робимо. І як чекають нашу роботу на фронті. І скільки життів ми спасли, і це є головне. І скільки орків знищили. Ми свої. Як казали, свій до свого про своє – це про нас. 24 лютого 22 року тут було 2000 добровольців-членів нашої команди, які зібралися тут вже через 6 годин. І через 9 годин отримали зброю. І через 20 годин після перших тренувань стали на навколицях Києва і зупинили російський рух. Вони були в Гостомелі, в Ворзелі, в Ірпіні, в Бучі. Це наша земля. Це наша Україна. Це наш Київ. Як зупинити другу машину військову світу? Ми це робимо вже 30 довгих місяців широкомасштабного вторгнення і 10 довгих років. І ми передаємо вітання нашим партійцям, нашим братам по зброї, нашим членам республіки, нашій солідарній молоді. Сильні! І це все одна команда. І нехай нас слухає Степан Барна, Шалений Кіт, Льоша Петров, Валера Прозапас, Василь Зернецький. Я дуже щасливий, що вони дивляться, вони воюють, ми відчуваємо їх плече. Ми пам'ятаємо нашу власну небесну сотню, сотню партійців, які вже віддали життя для того, щоб наблизити перемогу. І вона буде, наша перемога. Бо кожен, хто тут стоїть, докладає максимум зусиль, щоб її наблизити. І квадроцикли, і трактори для фортифікації, і фодені бензовози, і дуже нові зразки пересувних авторемонтних майстерень, командно-штабні комплекси, і наші знамениті бані, і 6 різновидів наших дафов Лейлендів. І тут можете подивитися Посейдон, Айпетрі, те, чим ми живемо ці 30 місяців. Армії, мовою, і ми живемо вірою. І тому ми так раділи, вся наша команда, що нам вдалося перемогти, і ми проголосували закон про заборону російської церкви.
І російську церкву треба забороняти не тому, що хтось намагається перешкодити комусь дорогу до храму. Ні. Хтось намагається захищати національну безпеку і перешкоджати російському ФСБ. Бо це не церква, це ФСБ. Ми з вами продовжуємо перти плуга, ми продовжуємо робити свою роботу. Ми продовжуємо наближати перемогу, і ми дуже прагнемо, щоб 34-ту річницю нашої незалежності така виставка з дуже крутими новими зразками символізувала не продовження нашої боротьби, а переконливу нашу перемогу. Бо ми, українці, перемагаємо не тільки тому, що ми найсильніша, найпатріотичніша нація, а тому, що в нас є свобода, і ми її будемо берегти, є воля, є демократія. Має бути для вступу в ЄС та в НАТО верховенство права. І точно переконані, що якщо не ми, то хто? Так що в нас попереду дуже-дуже багато роботи.
Ми об'єднані любов'ю до України. Ми об'єднані боротьбою за Україну. Ми об'єднані мрією про майбутню найкращу європейську, цивілізовану, розвинуту Україну. Отже, зі святом, сил вам, здоров'я, наснаги і віри в переможне, мирне, найкраще майбутнє для України.
Україна, з незалежністю тебе, з 33-ю річницею! Слава Україні! Я вас всіх дуже люблю. Ми свої, ми команда, ми родина і ми рухаємо країну до нашої перемоги над Росією. Дякую.